Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, поїхали. Сьогодні в нас завдання Повелительниця небес Полудымка.
Не ошибись с выбором.
Нажимаємо прийняти. Прийняти завдання і побігли.
Справедливость восторжествует.
Друзі, завдання, сразу скажу, не важке. Не важке, не складне, просто потрібно пробігти від одної точки до другої і все, якби завдання у нас виконано. Зараз я вам покажу, куди потрібно це все діло, коротше, здати. Коротше, нам потрібно вибігти за ворота цього міста, міста Луносвіт. Коротше, перебігаємо на, ну, коротше, дивимося, як я біжу. Собі так само ви собі біжите, якщо хто не знає. Дивіться, от наші ворота, ворота в місто, ворота з міста. Тобто ми по факту зараз виходимо з міста. Ну, воно так і є. Дивіться, от все, ми вийшли з города, з міста. І нам потрібно до цей, ну, що займається перельотами, як там ТП, перельотом укоротителі, там, хто як собі розуміє. Потрібно до нього типа, добігти. Укоротитель називається. Коротше, я називаю ТП це в цьому, в Варкрафті, так що хто як собі хоче, так і називає.
Слава Синдорай!
Друзі, з нею розмовляємо, нажимаємо кнопку продовжити, нажимаємо завершити, все. У нас це завдання виконано, друзі.
Смерть тем, кто противостоит нам!
Завдання не важке, так що всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.